Про небезпечні загрози українські діти знають не з фільмів чи книжок, а, на жаль, з власного досвіду, адже зростають в умовах війни.
Ми з братом гуляли і на полі побачили небезпечний, ну, предмет і пішли, попросили дідушку подивитися, що це, і він зателефонував сто дванадцять.
Предмет виявився дійсно вибухонебезпечним, розповідає Настя. І тому усі заходи безпеки дівчинка добре засвоїла. Говорити з дітьми про мінну безпеку вкрай важливо, переконують фахівці.
Сьогоднішній захід саме буде націлений на тематику мінна безпека, тобто ми будемо розповідати дітям про локації, де дані вибухонебезпечні предмети можуть знаходитися, що необхідно робити при їх виявленні, що саме не потрібно робити, як діяти в даних ситуаціях. Поговоримо про попереджувальні знаки, які вони бувають, де вони можуть знаходитися, і в кінці закріпимо дані знання у виді інтерактивної гри від ЮНІСЕФ «Провідник безпеки».
Навчання в ігровій формі дітьми сприймається краще. Саме тому вони спочатку отримували інформацію, потім обговорювали непередбачувані ситуації, а вже згодом закріплювали усе в ігровій формі.
Дані заходи проводяться в даній школі регулярно, тому що я знаходжуся тут на постійній основі, і ми, моя основна задача – це профілактичні заходи за недопущення небезпечних ситуацій і е, роз'яснення дітям, який є принцип дій, е, якщо вони вже потрапили у таку ситуацію. Даний захід спрямований для дітей шостих-сьомих класів.
Гра «Провідник безпеки» згуртувала усіх учасників заходу. І вже добре обізнані учні поділилися з нами своїми враженнями від сьогоднішньої зустрічі.
Мені дуже сподобалась ця лекція, особливо гра. Благодаря цій грі ми більше дізнались про цю мінну небезпеку, як діяти і головне – обережність, уважність і не панікувати.
Відійти на сто метрів, зателефонувати сто один, сто два, сто дванадцять та повідомити дорослим.
Та на цьому робота з дітьми на тему безпеки не припиняється, кажуть педагоги. Адже реалії сьогодення змушують усіх нас бути уважними.
Ми дуже багато проводимо виховних заходів на цю тему, і сьогоднішній захід для дітей був дуже цікавий і дуже ми вдячні інспектору Д С Н С, і надалі плануємо з ними співпрацювати.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.